Леся Українка "На роковини Шевченка". Не він один її любив віддавна Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав, той мрію молоденьку, він перший полюбив її, як син кохає неньку. Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина люба мила. Хоч би була вона сліпа, каліка недоріка, мов рана ятриться в ньому любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці. І, взявши дар від неї, йшли до іншого в гостину. Вони не знали, що то є любов до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але до сходу їй служив, без ради, без обману, усе знесла й перемогла його любові сила, того великого вогню і смерть не погасила.